Міцний популярний годинник від компанії Garmin Instinct 2X Solar. І він сьогодні в нас на огляді. Ви на каналі MERYL. Поїхали! Instinct 2X має міцний корпус, який відповідає військовим стандартам США. Він чудово переносить падіння, удари та перепади температур. Годинник має діаметр 50 мм, товщину 14 мм і його вага всього 67 грамів. Instinct 2X має дисплей 1,4 дюйма. Він має роздільну здатність 176 на 176 пікселів. Дисплей добре читається при яскравому сонячному світлі. Цей годинник має широкий спектр функцій, включаючи моніторинг здоров'я, пульс, стрес, сон, VO2 Max та пульсоксиметр для вимірювання насиченості крові кислородом. Датчик, який дозволяє відстежувати маршрути під час прогулянок, пробіжок, їзди на велосипеді та інших видів спорту. Годинник також дозволяє створювати маршрути та завантажувати їх з Garmin Connect. Є віджит погоди, сповіщення, музика та Garmin Pay. В Instinct 2X багато додатків для відстежування активності, таких як профіль бігу, плавання, їзди на велосипеді, лиж, триатлону та інших видів спорту, відстеження кроків, відстані та спалених калорій, автоматичне відстежування активності, показ щоденного тренувального навантаження, плани тренувань та трекінг маршрутів. Instinct 2X оснащений сонячною панелью, яка дозволяє збільшити автономність роботи. За даними Garmin, при повному заряді годинник може працювати до 40 днів в режимі смарт-годинника та до 145 годин в режимі GPS. І, до речі, в цьому годиннику також є вбудований ліхтарик, такий самий, як в Garmin Instinct 2X Tactical Solar. Ми, до речі, робили також відеогляд про тактичну версію цього годинника. Можете переглянути його в підказочках до цього відео. Я вам відповідаю, ви будете використовувати цей ліхтарик кожного дня. Я теж раніше не розумів, для чого він потрібен, але зараз користуюся кожного дня. В описі до цього відео я залишу посилання на нього, де ви зможете більш детальний опис прочитати та замовити його. Ви знаєте, у нас найкращі ціни. Цьомаю, ваш любий MERYL.